Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні неділю від Луки Євангелія, де чуємо історію про біснуватого, який виходить на зустріч Богові, який хоче зцілення. Можна сказати, що в цьому Євангелії відкривається в якійсь мірі сутність людини. Людина покликана бути з Богом. Людина завжди хоче добра, завжди хоче радості, завжди хоче бути з Небесним Отцем. І приклад цієї людини, цього чоловіка, це є те, що який би, якби ми були незалежні від гріха, а зокрема в цьому Євангелії, що людина навіть була поневолена дияволом, біснуватий цей чоловік, він все одно е, хоче звільнитися від того зла. Е, сьогоднішнє Євангеліє для мене особисто, дорогі в Христі, є таким, знаєте, певним сигналом, таким духовним меседжем, що я, як християнин, як священик, повинен дбати про своє духовне життя і не боятися, не боятися змінюватися в кращу сторону. Змінюватися в кращу сторону є один лише вихід – це є сповідь, це є визнання своїх гріхів, це є працювання над своїми недоліками. Адже коли людина не працює над своїми недоліками, коли вона не визнає своєї гріховності, і коли чуємо в народі, та я без гріха нікого не вбив, нічого не вкрав, ми перебуваємо в такому, переходимо в певний стан такий літ теплості, ні холодні, ні гарячі, де нам здається, що о, йти до сповіді – це ще не на часі. Якраз диявол цим користає, він таку людину може знищити, знищити її життя. Тому дякуємо Богові за дар покаяння, за дар сповіді, за дар Євхаристії, яка нас оживляє, дає нам можливість бути з Христом, спільно молитися на кожній святій літургії і брати активну участь живого учасника. Хай Бог сьогодні і нас зцілить від наших гріхів і допоможе кожному з нас проповідувати на своєму місці, подібно як цей, який оздоровився, він пішов і проповідував Бога живого там, де він перебував. Амінь. Слава Ісусу Христу!